Щороку у серпні проходить акція «У школу з радістю». Відбувається вона за підтримки міської влади. Із початком навчального року учасників зустрічі привітала заступник міського голови Тетяна Карло.
Любі діти, ми своїм навчанням, перебуванням у закладі, займанням в гуртках, позашкіллі наближаємо також перемогу, тому що це наше майбутнє. Тому, любі діти, я вам бажаю, щоб цей рік, який вже йде до нас навчальний, приніс нові враження, нові успіхи, нові знання. Дорогі батьки, низький уклін вам за ваших дітей. Пам'ятайте, вони у вас найкращі. Міський голова передавав вам вітання, найкращі побажання, успіхів, натхнення і, звичайно, єдиного всім нам – це перемоги дочекатися, і щоб цей навчальний рік закінчився і отримав разом з нами, з усіма перемогу. Сьогодні від імені міського голови, від імені команди нашої ви отримаєте й невеликі подарунки. І ще раз зі святом і з наступаючим навчальним роком.
Традиційно організатором такого заходу є служба у справах дітей. Очолює її Ольга Шуригіна.
Сьогодні ми проводимо акцію «У школу з радістю» для діток наших категорій. І ми дуже раді, що ви прийшли до нас з гарним настроєм.
На зустрічі не лише вітали. У дорослих була нагода задати заступнику міського голови питання, обговорити їх та отримати компетентні відповіді та роз'яснення. Акцією «У школу з радістю» цьогоріч охоплено 25 дітей, які позбавлені батьківського піклування та які перебувають у складних життєвих обставинах. Усі діти отримали подарункові набори. У пакунках усе, що стане в нагоді для навчання у школі. Приймали такі подарунки з радістю та вдячністю. Мета такого заходу – підтримати дітей пільгових категорій та подякувати дорослим, які ними опікуються.